Мова — серце народу живого, джерело сили, любві й тепла, в ній відгомін століття старого, пісня майбутнього світла й добра.
Рідне слово, мов пісня весняна, мов перлина в промінні яснім. В ньому правда і сила незламна, в ньому корінь усього в живім.
Не загубиш, не зрадиш, не кинеш, поки мову у серці таїш, бо у слові і пісня, і криця, і свободи незламний рубіж.
Мова лине, мов птах понад світом, обіймає, чарує, веде. Її словом лунає молитва, її світло ніколи не згасне.
Слово рідне – це криця, і зброя, і молитва, і сила свята. Збережемо ж її, бо без мови Україна не та, не жива.